Друзья, привет! Я вам покажу сьогодні, як я змазую кожну секцію АГД дисків. Кожна секція є тавотниця під шприц. З цього боку є такий шуруп закручений. Я викручую цей шуруп не повністю, так, щоб він у різьбі оставався. А тоді тавотницею клац, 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 і поки отсюда не вилізе. Це воздух скидає тут іззаду. Оце болт, це підтяжка підшипника. Підтяжка підшипника. Це дивіться, ромашка все це висить, крутиться. Так підходите її отак, туди-сюди, туди-сюди. Якщо в неї є люфт, великий люфт. Якщо такий помірний, що тільки-тільки шевелиться, це ще можна на ній поробити, ще можна не підтягувати. А якщо дуже вже починає так уже ж, що бовтається, то тоді треба раз, розшплінтував, оцю гайку трошки крутнув, тут у валу просверлені дірки навхрест отак. Клац, клац. І зашплінтував заново, підтіг і все, і погнав. Підшипник конусний. На цій ромашці оце ось прикручена ступиця ромашки. Уварений вал ось по кругу. І він сюди виходить, оце він, на нього надівається підшипник. І все. Все, спасибо, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.